Відео для злорадників, а також тих людей, які завжди розповідають, о, поставив, зробив, а то все, а то все не так, а то все не то, а це гроші викинуті на вітер, і в будь-якому форматі, що би ти як би ти не зробив, прийде негатив на рахунок того, що. Все не потрібно. А я скажу вам слідуюче. збирайте свої гроші, ховайте їх у панчохи і грійте їх п'ятими точками. Можливо, у вас в цьому заключається ваше життя. Місяць я ще не покористувався своєю сонячною електростанцією, а на інверторі, де я 8 кВт, у мене почали виникати періодично помилки. Як це, як це проявлялося? Що відбувалося? Зникало, вимикався інвертор. Відповідно, переставала відбуватися передача електроенергії, в будинку зникала електрика. І це було десь разів 5 чи 6. Помилка F-14, можете зараз її побачити на екрані. І що саме цікаво, що опису даної помилки у інструкції базовій, яка надається спільно з інвертором, а також, якщо навіть ту інструкцію скачати, що є нов сайті, дея, її немає. З даної помилки по абревіатурі можна зрозуміти одне, що є певна помилка. Проблема з постійним током. Постійним током, але в чому саме, я розумів, що є якась проблема в потужності, але не розумів, як це відбувається і чому саме це відбувається. Провівши аналіз, коли саме ця помилка виникала, а ця помилка виникала саме в період, коли сонячна електростанція працювала в режимі. Байпасу, тобто вона пропускала через себе електромережу, сонячної генерації вже не було, і в той момент було підключено е декілька потужних споживачів побутових, які практично працювали ну, десь на відсотків 70% потужності інвертора, тобто, в межах. 5-6 кВт. І, власне, при таких умовах іноді могла виникати помилка F14 з вимиканням інвертором та зникання електроенергії в будинку. У мене встановлено три акумуляторних батареї загальною ємністю 7,2 кВт. І максимальний ток розряду стояв 100 А. Так як даний інвертор це дуже класна річ, яка вміє підмішувати різного роду мережі для того, щоб покривати, закривати потужності, які вам необхідні в будинку. Наприклад, якщо у вас не вистачає потужності на акумуляторах, він може взяти стрічки з мережі або, наприклад, сонячних батарей. В моєму форматі у мене є проблема з потужностями з мережі, її не вистачає. І відповідно інвертор працює в байпасі, витягуючи з мережі, наприклад, 5-6 кВт, відбувається включення ще одного потужного споживача, наприклад, такого, як глибинного насосу. А глибинний насос це така річ, яка на старті споживає, потребує. Дуже великих стартових токів, зокрема, там доходить до 5-7 кВт. Наприклад, якщо він під час простої роботи, він включений і качає воду, споживає цього навсього 1 кВт, то під час його старту йому необхідно 5. 6 кВт електроенергії для того, щоб йому запуститись. Ось мені не вистачає потужності, наприклад, з мережі. І я зараз оцю потужність, яку мені не вистачає, візьму з акумуляторів. І коли він починає перемикатися, щоб взяти потужність з акумуляторів, тобто джерела постійного струму. Получається таким чином, що ви обмежили розряджання 100 А в налаштуваннях. А це приблизно десь 4 кВт. І відповідно, коли у вас тут є 6 кВт, і плюс стартові токи 5-6 кВт глубинного насосу, інвертору не вистачає енергії для того, щоб це все Запустити, щоб воно працювало, і він бачить, що як з мережі, і так само з акумуляторами батареї, який починає брати енергію, йому цього не вистачає. І він видає помилку F-14. Мої акумуляторні батареї в піковому форматі, тобто кожна батарейка, може витримувати за декілька, на декілька секунд, наприклад, стрибки. Навантаження до 50 А, це одна батарейка. Відповідно, це 150 А. Після того, коли я виставив на 150 ампер, дана помилка пройшла. Тобто, на даний момент я вже користуюся приблизно 3 тижні, і жодної помилки по акумуляторним батареям немає. Тому, якщо підсумовувати все те, що я сказав, помилка F14 зумовлена. Акумуляторними батареями, які не можуть видати необхідну потужність, яку потребує інвертор. Тому перше, необхідно правильно налаштувати ваш інвертор, виставити ту потужність, яка необхідна саме, ви можете в півках інколи споживати. І крім того, три акумуляторних батареї все-таки навіть в такому малому форматі, як у мене. Це є мало. Їх мінімум має бути 6 одиниць. Власне ось таке відео щодо даної помилки, можливо, в цілому роботи сес. Пишіть в коментарях, з радістю на них відповім. Хочу зазначити, що в описі під відео, точніше, під відео є закріплений коментар, у якому є посилання на всі відео. Які зібрані по моїй сонячній електростанції, де я розповідаю, що купляв, чому купляв, вартість інструкції, монтаж. Я думаю, ця інформація буде вам досить корисна. Вона у вільному доступі, користуйтеся, вивчайте, можливо, мій досвід стане корисним вам. Власне на цьому все. Буду вдячний за вашу підтримку. Буду вдячний за ваші вподобайки. Буду вдячний вашій підписки. Всім мирного неба! Та все буде Україна!